Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 16 березня, і це 1117-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні дуже схоже буде це відео з огляд з тим, який ви бачили учора напередодні. Напередодні я основну увагу приділяв саме правобережній частині, правому берегу річки Оскіл, так званому плацдарму в районі Дворічного, який намагається російська група військ «Захід» облаштувати для того, щоб сформувати там повноцінне ударне тактичне угруповання для наступу або на Великий Бурлук, що є великим сумнівом, або на правобережний Куп'янськ. І, в принципі, сьогодні я поговорю на таку ж саму дуже схожу тему, оскільки по зоні бойових дій не відбувалося якихось глобальних таких масштабних змін. Хоча, знову ж таки, це не означає, що там зараз якесь затишшя, нічого подібного. Бойові дії ведуться на всіх напрямках. Російські окупанти тиснуть по всім напрямкам, намагаються прорватися на Великомихайлівському, на Покровському, на Константинівському, на Сіверському. Тобто усюди є скажений тиск з боку росіян. Але цей тиск, він не дає їм якогось суттєвого результату. Навіть більш того, на Покровському напрямку Сили оборони України провели ще одну системну контратаку з достатньо позитивним результатом. І це не дивлячись на те, що росіяни намагаються, використовуючи людську кількість, перевагу саме в людському складі, прориватися в районі Надеждинки, в напрямку на Успенівку, Удачне і так далі. Тим не менш, про ці системні контратаки ми поговоримо тоді, коли вже офіційно про них буде повідомлено. Поки що тільки говорю, що є позитивний результат в районі Покровську. Сьогодні основна тема розмови буде присвячена Сумській області. Чому саме Сумській, я думаю, багато хто здогадується. Тому що після того, як Сили оборони України провели операцію відведення своїх основних сил на більш вигідні позиції, ближче до кордону з Україною в Курській області, багато хто почав говорити про те, що є загроза повномасштабного вторгнення безпосередньо в саму Сумську область з проривом кордону, а також навіть захопленням обласного центру міста Суми. Отже, сьогодні ми будемо розглядати цю ситуацію і робити відповідні висновки, чи дійсно є така загроза. І перед тим, як взагалі розпочати цей огляд, я хотів би нагадати, чому усі почали про це говорити, хоча 2022 рік багато що показав.
що вторгнення було повномасштабне і не тільки в Сумській області. А російський контингент, який знаходиться біля кордону з Україною, він завжди є загрозою. Диверсійна діяльність після того, як росіян вигнали з Сумської області, диверсійна діяльність продовжувалась майже весь той період, допоки не розпочалась Курська операція, яка дозволила в Сумській області сформувати, ну, скажімо так, буферну зону з боку самої ж Російської Федерації. Отже, чому зараз люди задаються таким питанням, мені, якщо чесно, не зрозуміло. Тому що ця загроза, вона існувала завжди. Була, є і буде, допоки не закінчиться війна. І навіть коли закінчиться війна, особливо нашою перемогою, то і тоді буде ця загроза, бо Росія ніколи не залишить свої ось ці недоімперські амбіції щодо захоплення українських територій. Але давайте дивитися на ситуацію, яка складається саме зараз, як то кажуть, в реальному часі. Отже, Сили оборони України зараз знаходяться на південь та південно-західний західний напрямок від Суджі вздовж кордону, фактично займаючи приблизно 150 квадратних кілометрів площі території Російської Федерації. При цьому російські війська, які сконцентровані саме в Курській області зараз, вони становлять загальною кількістю приблизно 60 тисяч особового складу. Саме ця цифра багато кого лякає, що 60 тисяч – це достатньо, щоб захопити, мовляв, навіть Суми. Тобто для російських окупантів повинна розпочатися наступальна кампанія, прорив в Сумську область з метою захоплення обласного центру і всієї області. Відкрию вам невеличку таємницю для тих, хто не знав. А саме те, що зараз на півночі Харківщини група військ Білгород, яка намагається щось зробити в районі Липців, Вовчанську, становить майже 55, навіть трохи більше, ніж 55 тисяч особового складу. От вам результат того, що таке 55 тисяч, коли вони починають бойові дії в форматі наступальної загальновійськової операції. Це не про що. Це фактично не про що. Так само хочу привести приклад і Покровського напрямку, Покровсько-Кураховського напрямку. На Покровсько-Кураховському напрямку зараз зосереджено одразу підрозділи трьох груп військ, формування трьох груп військ. Це групи військ Південь, групи військ Центр, групи військ Схід, загальною кількістю майже 100 тисяч. І який результат від цієї найбільш активної зони бойових дій? По Покровську зараз, я вже на самому початку казав, у росіян не все так добре, як вони б того хотіли. Особливо до кінця 24-го року вони взагалі планували захопити Покровськ. Зараз в них там ситуація навпаки погіршується.
Але от на фоні цих прикладів поговоримо саме про Курську та Сумську область. Сили оборони України продовжують контролювати, як я і казав, 150 квадратних кілометрів площі Курської області. Саме вони для росіян є зараз найбільш болісними, оскільки вони намагаються там собі влаштувати якусь епічну перемогу після повернення Суджі, але при цьому не може бути повною перемогою, коли у тебе, ну так, не 900, не 800, ні 600 квадратних кілометрів неконтролюємої зони, 150, але вони є. Це твоя територія, і ти не можеш їх контролювати. Саме цей напрямок, він є важливим в питаннях прориву в Сумську область, до речі. Траса Н-07. Саме по цій трасі російські окупаційні війська в 2022 році прямували до Сум, до обласного центру. Саме по цій трасі вони намагалися прорватися та оточити Суми, що їм не вдалося. Я нагадую, що станом на тоді російські окупаційні війська мали в складі своїх підрозділів повну штатну комплектацію та все необхідне. Тобто вони були повністю штатно укомплектовані танками, бойовими броньованими машинами, мали вогневу підтримку, тотальну вогневу підтримку артилерію. Вони мали можливість утворювати вогневий вал, саме те, що їм необхідно для наступу, повна підтримка авіації і так далі, і таке інше. Нескінчений на той момент запас боєкомплекту для ствольної та реактивної артилерії. А зараз що відбувається? Зараз російські окупаційні війська вихваляються тим, що вони зайшли в Суджу, але питання, чому нічого не відбувається саме от в цій зоні, де присутні Сили оборони України, про що російський президент, так званий, Володимир Путін, він говорить, що нібито там є якесь оточення. Ви бачите оточення? Я не бачу оточення. Дональд Трамп сказав, що там є оточення. Де оточення? Я особисто не бачу оточення. Путін і Трамп, вони, мабуть, не розуміють, що таке термін оточення і як воно виглядає. Факт от у чому. За цей період Сили оборони України відтягнули основні сили ближче до кордону, оскільки треба визнати, так, причини для того були. Напередодні я писав з цього приводу відповідний матеріал, щоб розставити усі крапки над «і». Маю надію, що я їх розставив для більшості. Якщо коротко, то Сили оборони України з кінця 24-го року відчували цю проблему логістики через вогневий контроль російських окупантів вздовж траси Н-07. Ми не мали можливість для наших передових підрозділів, які знаходяться на північній частині лінії боєзіткнення зони контролю, забезпечувати їх достатньо забезпеченням, матеріально-технічним забезпеченням, вогневою підтримкою, артилерією, ствольною, реактивною, навіть з FPV-дронами були проблеми. І було прийнято саме таке рішення про поступове відведення сил з передової лінії в більш до тилової і формування вже там відповідної буферної зони. Саме ця операція відведення сил і відбувалася. Росіяни таким чином скористалися цією операцією, звісно ж, і просувалися вглиб. Але зараз що відбувається? Зараз російські війська, вони впираються в лінію боєзіткнення, яка контролюється вже нашою артою. Тобто росіяни не можуть собі дозволити те, що вони мали можливість там собі дозволити набагато раніше в районі там на північ від тієї ж Суджі, Черкаське Порічне, Лебедівка, там, в напрямку на Бірюківку і так далі. Вони не мають можливості зараз просуватися по Н-07, як у себе вдома з вітерцем. Тут вже є і наші FPV-дрони, тотально контролюють, які контролюють повітряний простір, вже є і арта, ствольна, реактивна, яка накриває ці райони, вже є наші позиції та рубежі, через які не вдасться так просто проїхати також, тому що це все вогневий контроль і фактично вони будуть нести серйозні втрати. Отже, це буферна зона, яка утворилася для захисту саме Сумської області. Звісно ж, російські окупаційні війська намагалися прорватися через Новеньке на Басівку і перерізати Н-07. Але і це їм зараз не вдається. Вони були там заблоковані. І тут треба також розуміти, що ось такі акції прориву, вони завжди відбувалися. Не тільки в районі Новенького, Басівки, там, Журавки, де вони також намагалися зайти. Нагадаю, що свого часу було дуже багато хайпу щодо села Рижівка. Думаю, ви пам'ятаєте, як в село Рижівка зайшли дуже сміливі ахматівці, і вони там повішали на декількох будинках свою трьохкольорову ганчірку і сказали: «Рижівка наш». Який був тоді хайп? Багато хто казав: о, ну от починається наступ в Сумській області, починається наступ на Суми.
Вийшли наші контрдиверсійні підрозділи, вони навіть цього Ахмат-чаю не побачили в Рижівці, коли зайшли в цей населений пункт. Справа в тому, що Рижівка – це населений пункт в сірій зоні, і таких населених пунктів дуже багато, в яких, ну, якщо і залишились місцеві, то на свій страх та ризик. Що вони там роблять, не розуміючи. Але таких от населених пунктів на глибину по кордону приблизно кілометр, півтора-два, ну, їх багато, де нема місцевих. Якщо вони є, то в невеликій кількості. І туди заходять як диверсійні групи російські, так з нашого боку ми також заходимо на територію Російської Федерації, і наші диверсійні групи там також працюють. Спроби російських окупантів заходити на територію Сумської області, і не тільки Сумської, це стосується Чернігівської, це стосується і Харківської, були, є і будуть. Але повернемось все ж таки до 60 тисяч ось того угруповання, яке зараз сконцентровано саме в Курській області. Так от, основна частина цього угруповання, особливо найбільш боєздатні підрозділи, 810-та окрема бригада морської піхоти, 155-го БРМП та інші, вони сконцентровані саме навколо нашої зони контролю. Знову ж таки, вони сконцентровані навколо цієї буферної зони. І для того, щоб прорвати кордон і висунутися вглиб Сумської області, їм треба буде сформувати окреме тактичне угруповання, яке повинно буде цей прорив реалізувати. Найвигідніший напрямок, звісно ж, це, як я і повторюю, це траса Н-07. Прориватися через кущі, там, через рубежі, які для цього не пристосовані, де неможливо повноцінно використовувати механізовану компоненту і будуть надмірно великі втрати. Ну, це таке собі задоволення, коли і так намагаєшся економити якомога більше техніки. Тому для них цей напрямок є пріоритетним. І якщо розглядати його як основний для удару, то це буде саме Н-07, а не щось інше. Звісно ж, вони можуть спробувати якийсь інший напрямок через те ж саме Тьоткине на Білопілля, чи якийсь інший варіант для удару. Але тоді їм треба буде передислоковувати частину своїх сил саме в Глушковський вже район, щоб зробити ось такий гак. Тому, якщо ми розглядаємо варіант того, що російське командування може розпочати велике якесь вторгнення в Сумську область, так, такий задум є, такий план є, така загроза вона була, є і буде завжди, повторююся, я, мабуть, це вже не просто в третій раз тільки за це відео, це вже 100 тисяч 500.
І немає ніякої різниці, була Курська операція, не була Курської операції, не було Курської операції. Ці плани, головне, що вони були, є і будуть у росіян завжди. Курська операція, скажімо так, відстрочила ті події, які виношували в своїх головах російські генерали. Курська операція на 7 місяців виснажила росіян, змусила їх концентрувати сили та засоби не там, де вони собі замислювали. Курська операція надала можливість саме силам оборони України почати виснажувати росіян не просто на своїй території, а на російській території. Росіяни вмирали і будуть продовжувати далі вмирати, до речі, на російській території. Це головний фактор. Буферна зона залишається, але все ж таки, якщо росіяни про це будуть замислюватись, ну, я вже відповів на це питання, що вони будуть, і так і є, то їм треба буде відводити сили та засоби саме від цієї зони для того, щоб сформувати ударний кулак де-інде, з іншого якогось напрямку, з іншого якоїсь позиції, або сконцентрувати весь ударний кулак саме тут і прориватися через по Н-07, через нашу буферну зону під повним вогневим контролем, яка знаходиться, і фактично зазнавати величезні втрати. І це вже було в самій Курській області. Чому вони 7 місяців не мали можливості отакого швидкого просування, яке ми побачили напередодні? Тому що те швидке просування, яке ми побачили, це був результат саме від того, що вони скористувалися нашим відведенням військ. А потенціалу у 60 тисяч, які розподілені вздовж лінії боєзіткнення, а також частково кордону, його недостатньо для того, щоб захопити такий великий обласний центр, як Суми. Подивіться, що відбувається з маленькими селами, як вони їх захоплюють, скільки в них на це йде місяців, скільки вони витрачають ресурсу і скільки в них сконцентровано ресурсу саме навколо цих невеликих сел. А ми говоримо про велике місто Суми, де сконцентровані наші сили та засоби, які до того приймали участь в більш масштабній курській операції. Хоча масштабність цієї операції через утворення нової буферної зони не зменшується. Тому такої кількості сил та засобів російських окупантів для початку великого наступу в Сумській області просто недостатньо. І не тільки, скажу так, вони можуть спробувати дійсно сформувати декілька зон контролю в Сумській області. Я приводив приклад, це Харківщина. В Харківській області, в районі Вовчанську та по напрямку на Липці, вони це змогли зробити. Але для цього у них сконцентровано було велику кількість сил та засобів без якогось результату протягом вже як року. Чому я цю операцію харківську назвав перформансом? Тому що Вона була підготовлена виключно для того, щоб засісти в сірій зоні, хоча амбіції були більше. Амбіції були вихід на Великий Бурлук та контроль з Липців, вогневий контроль над північною та північно-східною частиною Харкова, тобто терор Харкова з Липців. Вони не виконали цю задачу, їм не вистачило для цього ресурсу. А зараз вони змушені будуть проходити через нашу буферну зону і входити в зону, де зосереджено <clears throat> достатньо боєздатні, боєготові підрозділи. І, окрім всього іншого, існують рубежі та лінії оборони. Тому, ще раз повторюсь, без паніки. Сумська область, на жаль, має такого сусіда, як Російська Федерація. І вона так само, як Чернігівська область, так само, як Харківщина, так само, як в майбутньому, коли ми звільнимо Луганщину та Донеччину, Луганську область та Донецьку область, будуть потерпати від постійних провокацій з боку російських військ. Це буде завжди. Але потенціалу для захоплення Сумської області, для початку великої військової, загальновійськової наступальної операції з метою захоплення обласного центру Суми у російських окупантів на сьогодні нема. 60 тисяч – це не та кількість, яка може їм дозволити це зробити. Якби ми говорили про угруповання в 200, 250, 300 тисяч, от тоді це була б серйозна проблема. Це була б надвелика серйозна проблема, навіть більше ніж 100 тисяч, тому що 100 тисяч їм би дозволило дійсно зайти та сформувати в прикордонній смузі щось подібне, як на півночі Харківщини. Але станом на зараз є загроза диверсійної діяльності, є загроза не розвідки боєм з використанням навіть механізованої компоненти, але можливості закріплення, розширення плацдарму, формування плацдарму на 150-200 квадратних кілометрів для концентрації ударного тактичного угруповання, нічого подібного не відбудеться, тому що такого потенціалу у російських окупаційних військ станом на сьогодні нема в саме Курській області, саме з метою захоплення Сумської області. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Думаю, все ж таки я заспокоїв більшість тих, хто сумнівався, що буде далі відбуватися в Сумській області. Тобто ніхто не говорить, що все буде дуже добре, але і при цьому голову попелом не треба посипати. Дякую всім, хто підтримує це відео лайком, підпискою, натисне дзвоник, прокоментує, а також репостне, розшарить серед своїх друзів в соціальних мережах, тому що все це допомагає цьому відео зростати в україномовному сегменті YouTube, в основному його рейтинзі. І завдяки цьому якомога більше людей побачать, послухають, почитають навіть це відео, якщо в них налагоджено там титри та субпереклад. Отже, друзі, ще раз дякую усім, хто дивився, усім, хто Розповсюджує та лайкає, допомагає цьому відео. І, як завжди, слава Україні, слава нації!